Як зліпити глобус своїми руками? Ви ще не знаєте? То я розповім вам і покажу. Для початку візьміть пластилін блакитного кольору, розімніть його ретельно і скачайте кульку. Це і буде основа нашої землі. З коричневого пластиліну виконаємо підставку для глобуса. Вона буде складатися з трьох частин. А тепер пригадайте, як виглядають океани і материки. Відривайте шматочки різнокольорового пластиліну та приліплюйте до блакитної кульки. Я вже бачу на ваших роботах Євразію, Австралію, Африку. А тепер прикріплюємо планету на підставку. І глобус Землі готовий. Тепер ви знаєте, як зробити глобус своїми руками. Спробуйте зліпити, вам обов'язково сподобається. Дякую, що були разом зі мною, і до зустрічі наступного разу.